Депутатської групи «За мир та стабільність» Апанащенка. Я просив, шановні колеги, підходьте, будь ласка.
Голосування за сьогоднішню ратифікацію є цивілізаційним вибором України. Ми виправляємо помилку, яка була допущена 350 років тому. Україна – це Європа. І так сказав і зробив український народ. Під цією угодою стоїть підпис, в першу чергу, всієї України.
Весь той важкий труд, який був зроблений до цього.
Холодної війни. Хто подумав, що буде необхідність чи
Я невідкладно сьогодні в цьому залі підпишу закон про ратифікацію. Я доручаю українському уряду вже завтра затвердити план виконання угоди і втілювати її в життя вже з першої хвилини вступу закону в дію.
Шановні колеги, я ставлю на голосування. За 355. Вашу процедуру розгляду. Шановні друзі, я прошу.